На Рівненщині презентували новий проєкт співпраці з бізнесом, який буде спрямований на підтримку місцевих виробників, об'єднання підприємців задля ефективних результатів та налагодження якісної комунікації з владою.
Так, як мінімум раз на місяць ми проводили зустрічі з найбільшими і найсумліннішими платниками податків. На таких зустрічах ми не просто обмінювалися думками чи брали інформацію від бізнесу, а й доносили ті державні та регіональні програми, які сьогодні діють на території нашої області.
За словами начальника Рівненської ОВА, щотижневі зустрічі проводитимуть з представниками різного бізнесу таким чином, аби результати цих діалогів сприяли вирішенню проблемних питань у громаді.
Однак ми розуміємо про те, що такої якраз комунікації трішки недостатньо, і ми маємо масштабуватися на рівні районів та територіальних громад. Тому якраз від сьогодні в області стартує проект діалогу влади та бізнесу. Це буде безпосередньо виїзди в територіальні громади і онлайн-зустрічі. Це дасть змогу нам зібрати ще більшу цільову аудиторію, ще більше проблемних питань.
Реалізовувати такий проєкт в регіоні будуть за допомогою платформи «Зроблено в Україні», створення якої раніше ініціював президент Володимир Зеленський.
Президентом України була ініційована платформа «Зроблено в Україні», яка полягає в тому, щоб підтримати в умовах воєнного стану переробну промисловість, а також зорієнтувати внутрішній попит саме на внутрішнє споживання. Наголошую, що місцеві питання будуть за дорученням голови опрацьовуватися негайно, а ті, які будуть потребувати вирішення втручання центральних органів влади, будемо готувати відповідні звернення.
Як наголошує постійний представник бізнесу Рівненщини Сергій Кучерук, будь-які ініціативи співпраці актуальні постійно.
Та співпраця, яка є на зараз, вона досить таки відчутна і вона продуктивна, але якщо буде продовжуватись в такому ж темпі і посилюватись, і влада буде чути бізнес ще більш глибше, вважаю, що це дуже позитивна ініціатива.
Максим Остапець, телеканал ITV Media Group.